У вас бувало так: телефон ще новий, а вже гальмує, швидко розряджається і гріється. І якщо так, то це відео саме для вас. Сьогодні я покажу 5 звичок, які реально продовжать життя вашого смартфона ще на 5 років. Захист телефону від ударів і подряпин. Почнемо з найпростішого. Падіння – це головний ворог будь-якого смартфона. Один невдалий рух і екрана немає. Тому перше, що потрібно зробити, це придбати чохол і захисне скло. Не саме найдешевше, а те, що дійсно тримає удар. І також, якщо у вас уже тріснуло скло, рекомендую вам його обов'язково замінювати, тому що сьогодні це одна маленька тріщина, а завтра будете купувати новий телефон. Регулярне очищення телефону. Телефон – це як окуляри. Здається чистий, а потім витираєш, і різниця колосальна. Пил, жир, бруд у роз'ємах – через все це ваш телефон може погано заряджатись або перегріватись. Раз на тиждень просто протріть екран і корпус м'якою серветкою, а роз'єм для розрядки можна акуратно прочистити зубочисткою або м'якою щіточкою. Бережіть акумулятор. Батарея – це серце телефону. Якщо воно зношується, усе починає гальмувати. Не тримайте телефон постійно на зарядці. Коли дійшло до 80 або 90%, від'єднуйте. І не допускайте, щоб телефон розряджався в нуль. І також бажано користуватися оригінальною зарядкою. Це реально продовжує життя батареї. Догляд за програмним здоров'ям. Навіть новий телефон може стати тормозом, якщо забити його мотлухом. Тримайте хоча б 10-15% вільної пам'яті. Видаляйте непотрібні фото, відео і програми. А також регулярно оновлюйте систему, це буде як профілактика для організму. Обирайте телефон з розумом. Усе починається з вибору. Не женіться за брендом чи модою. Краще вибирати модель, у якої хороший процесор і не менше 6 ГБ оперативної пам'яті, і принаймні 128-256 ГБ вбудованої пам'яті. А якщо ще є захист від води і пилу, то це дуже чудово. А зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви доглядаєте за своїм телефоном, і не забудьте поставити лайк.